По пошкодженому майну всього на станом на сьогодні отримана три тисячі одна заява. З них по дві тисячі чотириста сорок вісім заяв прийнято рішення. Е, З цих, що прийнято рішення, тисяча двісті три заяви позитивні на загальну суму вісімдесят дев'ять мільйонів триста дев'яносто чотири тисячі гривень. З них вісімдесят шість мільйонів вже поступило людям на їх картки виплачені, ну і решта виплачується банками, там платежі йдуть, е, вторник, п'ятниця, так що думаю, що сьогодні до кінця дня і решта суми, е, люди отримують. І тисяча двісті сорок чотири заявки по пошкодженому житлу, відмова. Е, Більша часть цих заяв, відмова, е, там люди надали доступу до своїх помешкань для проведення обстеження <clears throat> або не надали пакет документів. Е, Це коли в реєстрі немає права власності на е, свою будівлю, і люди не надали до комісії, е, ну, нотаріально завірені копії цих е, будівель, цих документів. Тому <clears throat> вони зараз, допустим, відно-, відмову отримали, але як тільки у цих людей з'являться ці документи, або вони знайдуть в архівах реєстру, або нададуть до комісії і нададуть доступ, то вони мають, е, вимогу, мають право подати по новій, е, цю заяву, і вона буде розглянута там, де, е, від-, е, відмова.